Одразу, одразу роблю зауваження, я не належу до жодної політичної сили. Я є простим громадянином. Ні, ну щоб не було жодних інсинуацій, що начебто це там є незрозумілі, можливо, речі проплачені або на замовлення, цього немає. Он пан Ламбуцький, подивіться, пан Ламбуцький, Київпастранс. Шановні журналісти, ось пан Ламбуцький. Це Київпастранс. Візьміть у нього інтерв'ю, чому маршрутні таксі і громадський транспорт не їздять наразі. Ось він стоїть по телефону спілкується. Проходьте, нема проблем.
Не соромлюсь.
Так.
Зараз на связі.
Це взагалі не питання.
Так він он виходить. Чи ні, чи то не він?
А, мене поїхало.
Що то міліціонер нікого не пускає, не прибіжав.
Надо тікать было.
Шапку зніму.
Ви тікаєте?
Да, закончился, что вы идете?
А ми до Попова.
Керівництво міської державної адміністрації наразі у приміщенні Київської міської ради і Київської міської державної адміністрації. Чому? Он пан Ламбуцький присутній, подивіться, чому ви не кажете?
О, людина, яка відповідає за весь пасажирський транспорт, правильно?
Так, так. Пан Ламбуцький, дайте нам, будь ласка, коментар, що відбувається в місті. Ми громадяни України.
Ідіть додому, побачите вулицю.
Навіщо? Навіщо? Наскільки нам відомо, то вхід до приміщення Київської міської ради адміністрації за паспортом є вільним для всіх громадян і киян у місті. В чому проблема? Ми хочемо вас, як охорону, дізнатися, хто присутній. Що кажете? Знаю.
А ви знаєте, що надзвичайна ситуація?
Сьогодні, двадцять третього березня, пан Мазуршак проводив нараду, пов'язану з тим, що відбувається у Київській міській раді адміністрації. Ми хотіли б, як громадяни України, дізнатися, коли будуть прибирати сніг на вулицях, коли буде громадський транспорт, пан Ламбуцький, це до вас, до речі, працювати нормально в місті Києві.
Не перебивайте
Можна дізнатися?
Разрешение есть на съемку? А?
Що ви знімаєте?
На съемку разрешение есть?
А навіщо?
А на що?
Що, має бути дозвіл на зйомку?
А?
Чи що?
Я питаю, на съемку разрешение есть?
Дозвіл на зйомку не має
Ну что ты делаешь?
Від кого?
бути. Чому ви питаєте?
Ну нехорошо так делать.
Як?
Ти наша культурна, а як зоопарку положено?
Це журналісти, журналісти, будь ласка, в чому проблема?
Може, я не хочу, щоб ти мене знімав.
Я перешкоджаєте журналістам робити їхню роботу згідно законодавства.
Наші культурно зоопарку положено.
Ми вас запитуємо.
Вы не можете, пожалуйста, покиньте помещение.
Я, я взагалі
Я делаю свою работу, а не вашу. Я повторяю еще раз.
Нікого немає, так?
Ты на базаре, да?
А чому ви так
Я нормально спілкуюсь.
Шановні,
А?
ми як громадяни прийшли до вас, ми ж нічого не робимо.
І ми вам кажемо, що сьогодні вихідний день, нема нікого.
Ми хочемо, як свідомі кияни, я народився в місті Києві, і всі наші громадяни в місті, запитати, коли в місті Києві буде ходити, а, громадський транспорт нормально, буде прибиратися сніг, у кого?
Есть контакт-центр, знаете, пятнадцать пятьдесят один.
Ні, він не від...
Звоните, вам скажут.
він адекват, він адекват.
Він не відповідає, так само, як не відповідає член
Слушай, він
Нам
ми, ми вам теж
адекват.
мы, мы откуда знаем?
ніякої інформації не надамо.
Ми у нас, у нас до вас
Ми питаємо,
Нічого, ви не почули?
претензій немає.
зараз є інформація, що
Чи є хтось?
Була нарада, закінчилася вже, була нарада.
відбувалася нарада. Окей, тобто зараз вже нікого немає.
Тобто ніхто не присутній наразі?
Ну, закінчилася.
Немає. Пишіть, журналісти, пишіть, зараз в Київській міській державній адміністрації Київраді присутніх військового керівництва немає. Правильно розумію? Тобто нікого немає. Правильно розумію?
Я не знаю.
А хто знає?
Я ж не хожу по кабинетам, не дивлюсь.
Ну вон, пан, пан Ламбуцький
Ви щойно казали, що нікого немає.
Так вихідний день.
є, наприклад, голова Київпастрансу, але він...
Почекайте, вихідний день, але надзвичайна ситуація оголошена.
Так. А як це вихідний день пан Лозовчак проводить нараду? Поясніть, будь ласка, шановні.
Так уже наради немає, вже закончилось.
Тобто нікого не...
Вона...
Я ж запитую вас нормально.
Ну, про це і питання.
Є хтось присутній?
Вообще були тут, була нарада.
Наразі, зараз, зараз, в даний час.
Уже зараз немає.
Нікого немає.
Немає.
А що пан, а що пан Ламбуцький робить у приміщенні Київської
Нема.
Питайте.
міської? Добре, давайте зачекаємо пана Ламбуцького.
Так, тільки що один плюс один робили включення там, е, з камери, типу, ну, і сказали, що триває засідання надзвичайної ситуації.
Так. Вже не триває.
Ні, вже немає.
Поясніть, будь ласка, нам, шановні колеги. Ми не розуміємо, як громадяни і кияни, що відбувається. Можна вас запитати?
Ми теж не розуміємо. Ми до, на роботу сьогодні добралися, так як і ви.
Ні, у нас немає, хлопці, у нас до вас претензій немає.
І в нас такі самі питання до вас.
Ми хочемо дізнатися, що відбувається.
Та до вас, а ми тому ми хочемо дізнатися, що відбувається, да.
І все. Ми ж не кажемо, що ви не робите. А хто володіє? Ви ж можете сказати, хто присутній, хто відсутній.
Я вам сказал, пятнадцать пятьдесят один, колл-центр.
Вони не відповідають. Я вам поясню.
Мы тоже не владеем информацией, где они чи нема.
Ми телефонували. Вони адекватної відповіді не дають. Більше того, не беруть слухавку. Я вам кажу зараз, як киян. В чому справа?
Я вам ответил.
Ми хочемо дізнатися, чому у нас...
У нас немає інформації, є вони чи нема.
Чому, чому бабуся ламає кінцівку і так
Так дивіться, ви говорили три хвилини тому,
Що?
далі.
що тут хтось є з керівництва, але ви не знаєте хто. Зараз ви кажете, що нікого немає.
Откуда я знаю? Звоните, узнавайте, откуда я знаю?
Зараз ви знову кажете, що ви не знаєте хто.
А кому телефонувати?
Вибачте, вы хотите, чтобы я пошел в приемную Попова посмотрел, в приемную Музычка
Ні.
Так, хочу.
посмотрел?
Ні, ну у вас є реєстрація.
Вибачте.
Паспорт.
Тих, хто заходить.
Где?
Показав паспорт, поставив лопату на вході, прийшов.
Так, до речі.
Выходной день, вам еще раз скажу.
Тобто
Та який вихідной?
Понедельник приходите, пожалуйста.
Зараз вже кожен день робочий.
Чекайте, надзвичайна ситуація, який
Да вы что?
Сніг
Вы
вихідний день?
іде.
еще и ночью приходите сюда спокойно.
Так сніг іде, надзвичайна ситуація.
Ну так а я тут при чем?
зараз нікого немає, так?
У нас лопата є, он помогать
Ні, ні. Не треба цього лукавства. Ми вас запитуємо, як охорону, чи наявні наразі в приміщенні Київської міської Як це немає?
У нас немає інформації.
Ви ж, ви ж, ви ж
Ну нема.
Все, все, все.
спілкуєтеся.
Сюдою до нас, сюдою до нас ніхто не
Питань немає.
Дякую.
Питань немає.
заходить, головний.
Чудово.
Там Попов сюда не заходит, откуда я знаю?
Дякуємо вам. Ми вам,
Попов ніколи сюди не заходить.
Є чи нема.
хлопці, ми вам щиро дякуємо. Ми